10-та ранку в Україні. На каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це телевізійна служба новин. 52 повітряні цілі знешкоджено цієї ночі над Україною. Здебільшого росіяни запускали шахеди із моря, від Одеси та з боку Сумщини. 71 ворожий БПЛА повітряні сили знешкоджували у небі над 7 областями. Три десятки дронів було збито, ще 20 подавлено системами РЕБ. У 6 локаціях зафіксовано влучання, зокрема на Одещині, Сумщині та Харківщині. Кількість загиблих від ворожого удару на Дніпропетровщині зросла до 20. 18 із них у Дніпрі, ще двоє у сусідньому Самарі. Поранених уже майже 300, серед них 27 дітей. В обласному центрі оголосили день жалоби. Росіяни атакували Дніпропетровщину 4 іскандерами, побито підприємства, гуртожитки, понад 50 багатоповерхівок, сотні приватних будинків, майже 40 шкіл та дитсадків, а також церкву, льодову арену, будинок органної музики, виправну колонію, хлібозавод. Під ударом опинився і потяг Одеса-Запоріжжя, що віз 500 пасажирів. Понад 1000 учнів зруйнованого російськими ракетами ліцею в Білгороді-Дністровському із 1 вересня вчитимуться у 3 інших школах міста. За всіма вчителями та технічним персоналом навчального закладу збережуться робочі місця. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації. Він побував на місці ракетного удару, а також у лікарні, де зараз перебувають потерпілі. Серед них директорка закладу і двоє 16-річних учнів. Один із них, опинившись під завалами, зміг вибратися сам і допоміг товаришу. Вже найближчим часом фахівці проведуть експертизу будівлі, чи можна її відновити, чи доведеться знести та побудувати нову. Росіяни поцілили в ліцей двома балістичними ракетами. Троє працівників школи загинули, 14 зазнали поранень. Палає на Росії та в Криму. У Таганрозі, ймовірно, влучили у важливий завод ВПК. Сьогодні вночі безпілотники атакували Білгородську, Брянську, Саратовську, Ростовську області Росії, Татарстан і окупований Крим. Вночі у мережі з'явилося відео місцевих жителів, які повідомили про щонайменше 6 вибухів у Таганрозі. Там, ймовірно, влучили по підприємству «Атлант Аеро». Це ключовий об'єкт у російському військово-промисловому комплексі. Завод спеціалізується на виготовленні складників для бойових БПЛА, систем управління, комплексів РЕБ та цифрових рішень для баражувальних боєприпасів і ударних FPV-дронів. Також вибухи були зафіксовані у російському Татарстані та в місті Азов, а саме в районі НПЗ «Азовпродукт». У Саратові гучно було неподалік аеродрому «Енгельс», звідки російська авіація злітає бомбардувати українські міста. Там досі триває план «Ковьор».
Дрони летіли і на тимчасово окуповані території. Серія вибухів прогриміла у різних куточках окупованого Криму. Під ударом БПЛА опинився Джанкойський район, де попередньо зафіксовано приліт по місцевому аеродрому. І також вибухи пролунали у Приморську, Мелітополі та Якимівці. Там пошкоджено енергетику та місця базування окупантів. І за попередньою інформацією, у регіоні триває блекаут. Від початку доби на Покровському напрямку росіяни 49 разів намагалися прорвати нашу оборону. Нині це найгарячіша ділянка фронту. Українські оборонці вдало знищують штурмові групи ворога. Зокрема, бійці сил спеціальних операцій спільно із оператором розвідувальних БПЛА, FPV-дронів, скидів, розрахунками мінометів та гранатометів знищили штурмову групу росіян. Операція розпочалась із удару FPV-дронів по тепловозу, де ховалися окупанти. Після загорання локомотива шестеро ворогів спробували втекти. П'ятьох із них знищили, одного окупанта взяли в полон. На Харківському напрямку третя штурмова ходить в контратаки. Один із рейдів в районі села Рідкодуб завершився ліквідацією взводу російських мотострільців. Українські бійці зачистили ворожі позиції та закріпилися. Проте ворог посилює активні штурмові дії вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Загалом від початку цієї доби відбулося 122 боєзіткнення. За годину в Гаазі відкривається 34-й саміт НАТО, який звузили до формату єдиного засідання. Воно триватиме 2,5 години і стосуватиметься виключно збільшення оборонних витрат до 5%. Україна на порядку денному єдиного засідання не має, але генсек НАТО наголосив, це не означає, що про неї забули чи намагаються відсунути вбік. За всіма подіями в Гаазі стежить кореспондентка ТСН Яна Слісарчук.
34-й саміт НАТО – перший в історії Нідерландів. І треба ж було, щоб саме він став настільки відповідальним. Заходи безпеки тут на максимальному рівні, бо після американських ударів по Ірану чекати можна будь-чого. Але чого ми точно не чекаємо, це те, що держави-члени Альянсу геть забудуть про Україну, навіть якщо американському президентові цього хотілося. Американський літак сідає тут уже надвечір. Дональд Трамп – останній з високих гостей, хто прибуває до Гааги. В літаку його розпитують про плани на саміт.
Думаєте, ви зустрінетеся там із Зеленським?
Так, я думаю, побачу його.
Що ви йому скажете?
Я скажу, як справи. Скрутно, він у скрутному становищі, цього не мало статися.
Якщо у підсумковій декларації саміту буде згадка про російську агресію, вас це влаштує?
Треба подивитися, але знаєте, я б хотів угоди з Росією. Знаєте, мені дзвонив Владімір. Він сказав, чи потрібна мені допомога з Іраном. Я сказав ні, мені не потрібна допомога з Іраном, мені потрібна допомога з тобою.
У цей самий час генсек Рютте, який, до словом, ще торік був прем'єром Нідерландів, тож свій перший саміт приймає фактично вдома, преса розпитує, чи не ніяково йому від того, що Дональд Трамп хвалиться в літаку їхнім приватним листуванням, а саме повідомленням, в якому Рютте, не обираючи слів на лестощі, хвалить американського президента за те, як він дав раду Ірану. Генсек тримається.
Ні, ні, геть ніяких проблем. Там не було нічого, що варто було б тримати в таємниці.
Це перший саміт, на який Трамп повертається вдруге президентом. Після того, як взимку 2019-го поїхав з Лондона так само раптово, як і з саміту Великої Сімки нещодавно, бо вирішив, на той момент не безпідставно, що інші лідери з нього кепкують, ще й у нього за спиною. Тепер, коли Росія оскаженіла, вона дає Трампу безвідмовний важіль тиску на всіх партнерів, яким конче потрібна договороздатна Америка.
Ми зібралися тут у життєво важливий час для світової безпеки.
Володимир Зеленський серед запрошених на вечерю. Цим обмежується його участь у, так би мовити, основній програмі саміту. Все інше – двосторонні і багатосторонні зустрічі, події на полях, виступи в парламенті Нідерландів та на форумі оборонних індустрій.
Ми технічно можемо виробляти понад 8 мільйонів різних типів дронів щороку, але грошей на це нам не вистачає.
Over 8 million drones of different types each year, but the financing allows for far fewer.
В той же час Росія використовує для війни не лише доходи з продажу нафти, а й ресурси інших режимів, на кшталт Північної Кореї та Ірану.
At the same time, Russia is using not only its oil revenues for defense, but also the resources of regimes like North Korea and Iran, and Russia's corrupt connections in other countries.
Прошу вас, докладіть зусиль, аби ваші країни чи ваші компанії не допомагали Росії і її товаришам. Це украй важливо.
So our united solidarity is the best answer to Russia's war network.
Жодна важлива зброя в Росії не виробляється без деталей, придбаних в інших країнах. На жаль, включно із деякими країнами Європи чи НАТО.
And we are open to various
Напередодні Нідерланди заявили про нову військову допомогу Україні, зокрема про готовність до спільного виробництва дронів за українськими технологіями, але на своїй території. На це виділяють до 500 мільйонів євро. Сьогодні чекаємо на нову низку двоє багатосторонніх зустрічей. Яким Трамп покаже себе на саміті, готовому до безмежних компромісів? Чи є у цих компромісів межа? Побачимо. Отже, чого чекаємо далі? Сьогодні до 2-ї години дня за Києвом протягом 2,5 годин триватиме, принаймні так заплановано, єдине робоче засідання лідерів держав НАТО, яке за програмою зосереджено виключно на підвищенні витрат на оборону. Попередньо домовилися, що вони будуть збільшені до 5%, і це поступка Трампу. Але часу на це країнам відводять аж 10 років.
Допомога Збройним силам України зашита саме в ці витрати. Протягом дня я детальніше розкажу, як саме це відбуватиметься. Стежте за нашими ефірами та ютуб-каналом. Про всі подробиці, що відбуваються на полях саміту, інформуватимемо вас одразу. З Гааги Яна Слесарчук, Андрій Марченко, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Замінувати кордон із Росією – до такого рішення готуються 5 країн НАТО. Як повідомляє видання Daily Telegraph, відмежуватися від країни-агресорки за допомогою мін готові Фінляндія, Естонія, Литва, Латвія та Польща. Всі ці держави вже заявили про намір вийти із Оттавської конвенції, що забороняє використання протипіхотних мін. Документ у 1997 році підтримали 164 країни. Але Росія ніколи не підписувала цієї конвенції, до того ж має великий арсенал мін та масово застосовує їх у війні проти України. Відтак, 5 держав НАТО занепокоєні таким небезпечним сусідством, хочуть убезпечити себе в разі вторгнення. Тривають роботи із відновлення дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит» після ракетної атаки. Нині капітально ремонтують лікувально-діагностичний корпус. Всередині демонтували стелі, гіпсокартонні перегородки та металеві конструкції. Паралельно тривають роботи на фасадах. Окремі елементи зовнішнього облицювання доведеться демонтувати. До лікарні вже завезли частину нової фасадної плитки, а також замовлено матеріали для оздоблення приміщень. Ці роботи фінансуються фондом «Охматдит. Здорове дитинство», який уже перерахував перші 15 мільйонів гривень на відновлення лікувально-діагностичного корпусу лікарні. Торік у липні росіяни завдали ракетного удару по дитячій лікарні «Охматдит». Трагедія сколихнула увесь світ і завдяки підтримці небайдужих вдалося зібрати понад 1 мільярд 400 мільйонів гривень для відновлення лікарні. Проте перший смарт-тендер на проведення робіт скасували через скандал. Нового підрядника обрали через Прозоро. Переможець запропонував найкращу ціну та має досвід роботи. Ну і, власне, завершував будівництво нового корпусу перед введенням в експлуатацію. Студентська вистава, складна постановка і одразу для вибагливої публіки. В рамках майстерні майбутнього проєкту «Палацу Україна» показали виставу «Гойзум» за мотивами п'єси Генріха фон Кляйста «Розбитий глек». Це можливість для студентів продемонструвати свої здібності одразу на справжній сцені. Як сприйняла роботу публіка і чи легко молоді прорватися у театральний світ, розповість кореспондентка ТСН Олена Мацюцька.
Публіка, квіти і справжнє театральне хвилювання перед виставою. Молоді митці мають показати, на що вони здатні. Це переживання і спогади про свої початки передається і вже відомим артистам, які прийшли дивитись спектакль, як от Іван Довженко та Остап Ступка.
І в цьому, напевно, весь кайф, тому що ми сьогодні дивитимемося за молодою кров'ю, і це підкупає, і це дуже круто, по собі знаю. І обожнюю такі покази.
Це дуже відповідально, таке воно Тремтяче, але зрештою приємне. Бо потім ця вся тремтячість переростає в роботу, в якусь впевненість.
Вистава «Гойзум» – абсурдна комедія розслідування про руйнування ілюзій і системи. Це робота другокурсниці Тетяни Костенюк, яка вчиться у майстерні Івана Уривського. Режисер одну за одною робить постановки, на які не припиняються аншлаги, як от «Конотопська відьма» чи «Макбет». Іван каже, для нього важливо, щоб молодь пробувала себе з самого початку навчання.
Для мене важливо, щоб вони відкривали в себе в першу чергу. Тобто те, що ви побачите, це робота, ну, самостійна робота. Тобто, як вони бачать цей світ, як вони бачать театр, да, і кожен з них різний.
Мені наснився сон, що нібито мене притягнуто до суду. І водночас я сам суддя. У кріслі засідаю і виношу сам собі каральний вирок.
Актори, студенти різних театральних вишів, третьокурсники. На сцені мінімум декорацій, темінь і чудова гра. Експериментальний проект «Майстерня майбутнього» – це майданчик для початківців. А такі відкриті вистави – мотивація для них працювати далі, каже виконавчий директор Палацу «Україна» Андрій Видиш.
Багато з них стануть майбутніми зірками, і ми раді, що даємо їм таку можливість вже одразу відчути себе. Це їх надихає, звичайно, знаєте, коли ти відчув сцену, велику сцену, то тобі дуже хочеться на неї повернутися.
Ян Корнєв, який зіграв роль судді, додає, зараз для молоді є багато можливостей, головне – працювати.
Зараз мені здається, що є платформа, є можливість для людей, які хочуть це робити, і які, ну, ідуть прям ту-ту-ту-ту паровозом, вони кожен день працюють, вони хто працює, у того є дійсно можливість. І, звісно, трохи вдачі і правильних людей тут потрібно.
Режисерка Тетяна Костенюк зізнається, можливість відіграти виставу одразу для публіки дуже важливо для професії.
Це доля випадку така, так чи інакше, певні обставини склалися, щоб це вийшло. Але все рівно це важливо завжди пробувати все на глядача і розуміти, як будуть реагувати, які ти помилки допустив. Для аналізу власного це дуже круто.
Цей майданчик для студентських вистав та концертів надаватимуть і далі. Усе, аби молодь мала можливість проявити себе і бути поміченою. Олена Мацюцька, Данило Лисенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.